Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-майор Кирило Буданов вважає, що у дві тисячі двадцять третьому році Росія зосередиться на окупації більшої частини території Донецької та Луганської областей. Про це він заявив в інтерв'ю Washington Post. Відновлення наступу з Білорусі Буданов вважає малоймовірним. За його словами, такий крок Кремля може свідчити тільки про намір відволікти і розділити сили оборони України. Глава ГУР додав, що ми повинні зробити все, щоб до літа Крим повернувся додому. На питання, чи вважає він, що захід українських військ в окупований Крим буде спонукати російського диктатора Путіна застосувати ядерну зброю, Буданов відповів так. Генерал-майор вважає, що Р Ф використовує тактику залякування. Росія – країна, від якої можна очікувати багато чого, але не відвертого ідіотизму. Вибачте, але цього не станеться. Завдання ядерного удару призведе не просто до військової поразки Росії, а до розпаду Росії, і вони це дуже добре знають, заявив керівник військової розвідки України. Як повідомляв Главред, начальник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов заявив, що Україна вже зруйнувала міф про другу армію світу і переможе Р Ф як Давид Голіафа. Кирило Буданов прогнозував, що війна в Україні закінчиться влітку дві тисячі двадцять третього року. Зазначимо, президент Литви Гітанас Науседа наполягає, що країни НАТО повинні припинити проводити червоні лінії та забезпечити Україну необхідною зброєю. Президент Литви Гітанас Науседа закликав країни НАТО перетнути так звані червоні лінії та відправити Україні винищувачі та ракети великої дальності для боротьби проти російської агресії. Про це він сказав у інтерв'ю Ел Ар Ті. Я бачив багато червоних ліній, які були проведені, і іноді у мене навіть складається враження, що ці червоні лінії проведені не нами, західними країнами, демократіями, а терористичною державою Росія, яка намагається провести їх через страх і погрози, і вона намагається їх нав'язати, сказав він. Гітанас Науседа зазначив, що червоні лінії вже неодноразово вдавалося перетнути. Я говорю не лише про танки, колись табу червоною лінією був і статус кандидата на вступ до Є С. Я це добре пам'ятаю, навіть коли, скажімо, почалася війна, Німеччина спочатку категорично заявила, що буде надсилати лише бронежилети, каски і тому подібне, але не зброю. Але ця червона лінія також була пройдена досить давно, сказав президент Литви. Тому що винищувачі і ракети далекого радіуса дії є важливою військовою допомогою, і на цьому вирішальному етапі війни, коли ось-ось станеться переломний момент, життєво важливо, щоб ми діяли без зволікань, сказав Науседа. Президент України Володимир Зеленський заявляв, що Україна потребує більше важкого озброєння від союзників по НАТО, в тому числі винищувачів і ракет дальнього радіуса дії, щоб протистояти російському вторгненню. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.